Відтепер резиденція Святого Миколая, вона ж благодійна кав'ярня «Благокава» з кульками-сердечками та яскравою фотозоною. Прикрасили простір до Дня всіх закоханих, адже тринадцятого та чотирнадцятого лютого тут представлять святкову програму з живою музикою та частуванням. Мета, як і раніше, збір коштів на потреби З С У.
тринадцятого числа ми запросили з Києва семінаристів з Михайлівського монастиря, і це буде вечір української пісні. Як вони сказали, кохання через призму української пісні. Тому ми запрошуємо всіх, вхід безкоштовний. На сімнадцяту тридцять приходиш, купуєш каву, тістечко, заходиш і слухаєш прекрасну українську пісню.
В День Святого Валентина, окрім солодощів, у меню з'являться крафтові сири від волонтерів Полтави та Дніпра, говорить Наталія Гранчак. Готують і концертну програму.
Кейтерінг буде невеличкий і жива музика, скрипка від Наталі Волко. Будемо приймати гостей. Тут уже у нас буде донат, ми збираємо по чотириста п'ятдесят гривень і будемо направляти їх на квадрокоптер.
Відбудеться у Благокаві і кіносеанс. Які саме стрічки демонструватимуть волонтери, поки що не говорять, тримають інтригу.
В нас планується захід шістнадцятого та двадцять третього, це виходить п'ятниця. В нас буде вечір фільму з Благокавою, де буде перегляд різних різноманітних фільмів цікавих, де прохід буде кава і смаколик.
До кінця тижня волонтери планують закрити збір на квадрокоптер для сто сорок четвертої мотопіхотної бригади. Залишилося зібрати десять тисяч гривень.